Нелі Морець, сестрі Олександра, яка увірувала в шлях, відкритий Богом служителям Ковельської церкви, довелося на собі випробувати силу віри в Господа Бога. 13 років тому Нелі важко захворіла.
Це було в 1992 році.
Это было в 92 году.
В мене дуже заболіла печінка.
У меня заболела печень сильно, что такие рвоты были, я не могла ничего есть, и хорошей пищи она мне была так отвратительна, что я любила, я не могла, я даже запах не могла переносить.
Були сильні рвоти. Я нічого не могла їсти. Хороша їжа була мені дуже огидною. Із-за хвороби печінки те, що я любила, я не могла навіть того запаху стерпіти.
Так у меня заболела печень, и были в желчи камни, воспалилась сильно печень.
В жовчному міхурі було каміння і сильне запалення печінки.
И я потом тогда пошла к врачу, он проверил и отдал все это на проверку дальше, чтобы сняли анализы, там точно узнали, что у меня.
Тоді я пішла до лікаря. Він перевірив результати аналізів і віддав все це на перевірку далі, щоб достеменно визначити діагноз.
Поставлений діагноз особливого оптимізму не додавав. Після всіх необхідних досліджень лікарі констатували – гепатит, калькульозний холецистит. Нелі з кожним днем ставало все гірше.
А мені ставало все гірше і гірше, з кожним разом гірше.
А мне все хуже и хуже, с каждым разом хуже, и я уже вообще пожелтела, я уже не могла вставать, я лежала.
Я вже взагалі пожовтіла і була лежачою.
Ну и потом позвонила, я позвонила и братам уже сопутствовал, что позвонили в Ковельскую церковь и помолились за меня.
Тоді я зателефонувала віруючим Ковельської церкви, щоб помолилися за мене. І по молитві Ковельської церкви Бог мене миттєво зцілив, зцілив повністю, все зцілив.
И Бог меня исцелил, исцелил, полностью все исцелил, что у меня ничего не осталось.
В мене не лишилося слідів хвороби.
Я благодаря Богу, что Бог мне так помог, я встала с постели, я могла все есть.
Дякуючи Богу, котрий так мені допоміг, я встала з постелі і могла їсти все.
И так прошло эти дни, что я должна была вернуться к врачу.
В призначений день я прийшла до лікаря.
И когда я пришла к врачу, он проверил, я ему сначала ничего не говорила.
Я йому спочатку нічого не говорила. Чекала, щоб він мене перевірив.
Ждала, чтобы он меня проверил. Он меня проверил, говорит, я что-то ничего не нахожу, что с вами случилось.
Він перевірив і каже, щось я нічого не знаходжу. Що з вами сталося? Я кажу, ви нічого не знайдете, тому що мене Бог зцілив.
Я говорю, вы ничего не найдете, потому что меня Бог исцелил.
Тоді Нелі не знала, що, отримавши зцілення від цих хвороб, їй ще раз доведеться звернутися за допомогою до Бога за посередництвом служителів Ковельської церкви. У 2000 році молитва знову врятувала Нелі Морець від смерті. Як і раніше, медикам після початкових невтішних прогнозів довелося констатувати – пацієнтка повністю здорова. З того часу Нелі Морець згадує про свої недуги як про поганий сон і разом з братом намагається віднайти найменшу вільну хвилину, щоб приїхати в Україну і з віруючими Ковельської церкви восхваляти Господа Бога і молитися за зцілення інших хворих.
Він узяв на себе немочі наші і поніс недуги наші. Для вас повідомляємо, що Ковельська церква безперервно близько 50 років кожної неділі поститься і молиться до Бога за весь світ. До 18-ї години ми нічого не їмо і не п'ємо, а з 14 до 16 години особливо посилено звершуємо молитви. Ми молимося за всі народи і племена, за їх президентів, за царів і правителів, щоб милість Божа допомагала сама в усіх ділах, які робляться на землі. Ми молимося за хворих, за тих, хто кличуть на допомогу Бога, перебуваючи у в'язницях і в тяжких обставинах, і за всіх, хто нуждається в допомозі Божій. Ми молимося, щоб всі народи та племена, однодушно віруючи в ім'я Ісуса Христа, прославляли єдиного Бога Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Пропонуємо всім, хто має якісь нужди і бажає отримати те, чого просить від Господа, приєднуйтесь до нас в молитвах в будь-яку неділю. Тобто моліться в той самий час, коли ми молимося. Для одержання того, що ви просите, вам навіть не треба виходити з вашого помешкання. Вірте, що для Бога відстані нема. Там, де ви живете, нехай це навіть не в Ковелі, а в іншому місці, або навіть в іншій країні, сердечно благайте Бога про прощення ваших гріхів і про допомогу у ваших нуждах, і згідно вашої віри буде вам. Адже в Біблії написано, що Ісус взяв на себе недуги наші і поніс хвороби наші. Також написано: ось Агнець Божий, котрий бере на себе гріхи світу. Великий Бог любові та миру слухає молитви віри, тому дає відповідь словом і ділом. За молитвами Ковельської церкви Бог творить зцілення і чудеса над людьми з різних країн, з різних общин і навіть над тими людьми, які не відвідують зібрань віруючих, але мають віру на отримання того, що просять від Господа, як це було з Анатолієм з міста Луцька, Лілею з Ташкента та з багатьма іншими. В ім'я Ісуса Христа за все слава великому Богу Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Докладніше про ці та інші чудеса ви можете прочитати в книзі або в інтернеті на нашому сайті.
Якщо у вас будуть якісь запитання або у вашому серці виникне бажання поділитися радістю про отримане зцілення, то пишіть нам на e-mail.
Людині властиво постійно знаходитися в пошуку, в пошуку слави, грошей, могутності, але більшість не замислюється, що це дорога в нікуди. І лише шлях до істини, до Бога може по-справжньому звеличити людину.